Дівчина розповіла, що хлопець почав працювати з дому, а вона соромилася ходити при ньому в туалет. Почалися жахливі закрепи і проблеми з шлунком. Роз'їхалися через рік, він причину не знав. Я знаю одружену пару, де вона примушує його ходити на загальний балкон покурить з хати, бо не може какати, коли він в квартирі, хоча вони разом over до років. Також вона носить лише стрінги і має через це проблеми по жіночому, бо її хлоп не сприймає інших трусів. В моєму селі одна подруга, коли в неї було весілля, нічого не їла і не пила цілу добу. На моє питання, чого ти не їш і не п'єш, відповіла, щоб не ходити в туалет. Для мене це був культурний шок. Опа, знайомо. Я при ночівлі з хлопцем превентивно з'їла лоперамід, щоб даже думки не було. А коли він пішов по справах наступного дня, випила піколап, щоб всього цього позбутися. Організм офігів і довелося лягти в больничку. Було крінжово розповідати всім лікарям та інтернам, з якими мала справу, що саме сталося і чому я це зробила, і бачити їх реакцію. Зустрічалися аж 2 тижні, я чимось траванулася. План ночувати у нього ніхто не відміняв. Моє дрестання, вибачте, чули, мабуть, і сусіди. Мені було трохи ніяково, а йому абсолютно пофіг. Разом вже 12 плюс років, тому всі оці проблеми або у нас в голові, або невдалий досвід з ідіотами. Моя давня знайома в той час, коли зустріла свого майбутнього чоловіка, схопила діарею. Вони були на природі, діватись було нікуди. Він прикривав її, поки вона робила свою справу в кущах.